Всім привіт! Зараз вам покажу автомобілі, які зараз є в наявності на майданчику. Приїжджайте, дивіться, купуйте. А, знижки ви всі знаєте, як можна випросити через... Телефонуйте до мене і кажете, або приходите на стоянку і ви кажете, що ви від мене, тоді вам зроблять на машині гарну знижку. По-іншому, по-іншому, думаю, що не зроблять. Так, давайте почнемо з початку. п'ятнадцятий рік, Peugeot триста вісім, сто вісімдесят тисяч пробігу, автомат один і шість дизель, ціна дванадцять тисяч доларів на старті. Така машинка, автомат дизельний один і шість. Меган. Четвертий Меган вісімнадцятого року, чотирнадцять тисяч на старті, сто сімдесят три тисячі пробігу, комплектація Zen, автомат. Я, в принципі, там показував по них відосики, можете подивитися. Ну, машинки гарні, всі підготовлені, помиті, почищені. Частина з них навіть сервісована, обслужена, робити по них нічого не потрібно буде. Тут є дуже ексклюзивний крутий Kia Ceed, такого ви точно ніде не знайдете. Мінімальний пробіг. Зараз розкажу, що є з машин... з машинкою. Так, давайте по порядку. Це тринадцятий рік, один і шість дизель, автомат, гідротрансформатор на шість передач, сто сорок п'ять тисяч оригінального пробігу і одна з самих максимально доступних для нього комплектацій. Як ви бачите, попереду у нас є парк-пілот, система е, утримання, сигналізування про покидання смуги руху. У нас є омивачі фар, ну тобто ксенонова оптика, е, лінія, я вже сказав, безключовий доступ. У нас електропривід сідушки, переднього водійського сидіння, сидіння з електроприводом, машинка просто в стані як нова. тринадцять тисяч доларів ціна. Тут у нас повний електропакет з пам'яттю сидіння, у нас курсова стабілізація, лінія підігрів керма, шкіряне кермо в ідеальному стані. Тут е, максимальна музичка по автомобілю, присутній автомат, е, ну все повністю, що може бути в ньому, тут все є. Безключовий доступ, два ключі, повна шкіра салон, електропривід, е, універсальчик такий, тринадцять тисяч доларів ціна, сто сорок п'ять тисяч пробігу. Машинка в ексклюзивному стані, це походу ще від неї зимові колеса. Приїжджайте, дивіться, вона не фарбована, наскільки я пам'ятаю, нічого не фарбовано по ній. Дуже гарна машинка, а будь-яку з них можемо доставити в будь-який регіон України. тринадцять тисяч доларів, тринадцятий рік, сто сорок п'ять пробігу, дизельний один і шість, на автоматі гідротрансформатор. Чудова альтернатива там Мегану, Гольфу, Шкоді Октавії. З таким пробігом важко знайти машинку взагалі. Є в нас шістнадцятий рік Меган, тринадцять тисяч доларів, сто дев'яносто чотири пробігу на механіці, теж зеновська комплектація. Присутній ось такий апаратик.
Всі машинки, в принципі, помиті, гарні, чистенькі, можете приїжджати на тест-драйв, перевірка на С Т О теж вітається. Приїжджайте на перегляд. Друзі, далі по порядочку. Кашкайчик одинадцять тисяч доларів, одинадцятий рік, двісті десять пробігу, повний привід, бензин, механіка. Звичайний короткий кашкай. Ціна одинадцять штук. Колеос десять сімсот, дванадцятий рік. У нас босешна комплектація, бензин два і п'ять. Такий автомобіль. Механіка тут двісті п'ятдесят чи двісті п'ятдесят шість пробігу. Оригінального гарна комплектація. Ну, босешка, все як має бути, механіка два і п'ять, хто хоче. Такий непоганий автомобільчик. дванадцятий рік, ціна десять сімсот. Kia, француз, пригнаний з Франції. двісті п'ятдесят тисяч пробігу, тринадцять сімсот, дванадцятий рік автомобіль, сто тридцять п'ять кіловат, два літра дизель. Автомат, повний привід чотири на чотири. З Франції. Соренто ви бачили. У нас по Соренто що? десятий рік, тринадцять тисяч доларів, двісті шістнадцять тисяч пробігу, автомат, повний привід. Такий Сорентик є. Детально, друзі, якщо детально щось фарбовано чи не фарбовано, телефон менеджера, телефонуйте, питайте. По кожній машині будь-якій хочете, вам знімуть окреме відео, пропікають приладом. Якщо скажете, що від мене, пройдуться, покажуть всі подряпини, всі нюанси по салону, все, що хочете, вам все покажуть. Всі машини будуть вам показані в такому стані, які вони є, щоб ви даремно не їхали. До речі, тут дуже гарно обшили кермо, бачите, в таку крутезну перфоровану шкіру, виглядає просто бомбезно. Кому цікаво, друзі, от є відмітки про сервіс автомобіля. Цікаво, набирайте. Нова зимова резина. Санта-Фе, старт вісімнадцять, торгуємося по ній. Телефонуйте, питайте. тринадцятий рік, дуже гарний стан автомобіля, косметичний, технічний, дуже маленький пробіг, сто сімдесят одна тисяча для дизельного двигуна два і два, повний привід, автомат, шкіряний салон. Машинка в гарному, збереженому, класному стані. Підігрів сидінь, клімат, це все є. Е, якщо потрібно, друзі, Android-магнітолку можемо до нього доставити, дозамовити. Хто хоче камеру, там Android-магнітолу чи ще якісь по ньому штуки. вісімнадцять тисяч доларів, старт, але торгуємось, пропонуйте, телефонуйте, пропонуйте. По кожній з автівок. Так, другий ряд. Цією автівкою буду в Києві або на цих вихідних, або на наступних. Хочу її вигуляти, вона застоялась, дуже гарна машина. Кому цікаво, друзі, набирайте по телефону. Ціна її тринадцять, це дванадцятого року, тут щось сто двадцять тисяч пробігу, один і чотири, бензин, автомат, Volkswagen Battle. Ну тут неймовірно крута машина на максимально доступній комплектації. Так вона виглядає. Стильна, сучасна, класна. Подарунок для дружини просто буде бомбезний. Цікаво, набирайте по телефону.
Є дуже гарний недорогий крузік один і шість механіка. Хто не любить там реновські всякі машинки, дуже класний круз. Дивіться, тут ціна, мені здається, класна для нього. Він в дуже гарному стані, бо він зі Швейцарії. сім тисяч триста доларів ціна, автомобіль дванадцятого року, сто вісімдесят п'ять тисяч пробігу, один і шість бензин. Chevrolet Cruze, ну, ціна бомба для цієї машини, як на мене. Приїжджайте, забирайте. Кондиціонер є, механіка п'ять передач. Що тут ще у нас? Круїз. Круїзу не бачу. Ні, є круїз-контрол. Також присутній. Салон гарний, машинка в хетчбеку. Е, такий досить просторий, класний. Хто не, не любить, наприклад, Рено. Хто любить великі багажники. Тут багажник здоровенний. Якщо забрати взагалі цю поличку, тут буде фактично як в якогось невеличкого універсалу. Е, можемо поставити газ, можемо, та все можемо зробити. Повне Т О, газ, сервіс, все, що потрібно, все вам зробимо. Е, детально по телефону в описі до відео. Е, по ньому торгу не буде. По цій машинці, друзі, десять дев'ятсот, Шкода Октавія Лаурин Клемент. двісті сорок тисяч пробігу, автомат, Лаурин Клемент. Дизельна. Пам'ять сідушок, шкіра, отаке все. Коротше, тут присутнє. Ціна, мені здається, достойна на неї за п'яту дванадцятого року. Тут є фарбовано якийсь елемент зі шпаклівкою. Детально менеджер вам все зніме відео, покаже. Ви приїдете, подивитесь, перевірите машинку і заберете. Машинка жива, достойна. Телефон в описі до відео. Лагуна, друзі, на неї просто здоровенна знижка. На віддачу дев'ять тисяч п'ятсот баксів. дев'ять дев'ятсот старт, дванадцятий рік, двісті вісімдесят пробігу, босешна лагуна на фор-контролі. В класному стані, на повному електропакеті, дуже класна ціна. Да, двісті вісімдесят пробігу, але кермо гарне, машинка не вимучена. Тобто нормальна, адекватна лагуна, перевірка на будь-яких С Т О, обслуговування під ключ, все доступно, доставка в будь-який регіон України, перевірка будь-яким експертом, приїжджайте, дивіться. дев'ять п'ятсот на віддачу. дванадцятий рік, двісті вісімдесят тисяч пробігу, автомат. Приїхали, забрали. Ціна буде класна за бусешну гарну лагуну. Е, Меганчик, друзі, застоявся теж, пропонуйте ціну. Скидаю, ну вже ми там понизили вісім триста. За дванадцятий рік джі ті-лайнівський Меган, двісті пробігу. Ну, мені здається, ціна шара. Просто приїхали, купили, забрали. Ну, машина хороша. Не знаю, щось підвисла вона, універсал. Хетчбеки забирають турбовані, а універсали не хочуть. Ну, коротше, приїдьте, подивіться, якщо він вам цікавий, запропонуйте. Ну, тут вже багато не буде донизу, але щось буде. Запропонуйте, приїдьте, заберіть.
Мій меганчик, красунчик, стоїть, чекає вас. Приїдьте, заберіть. п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто три пробігу, автомат, з автоматом все добре, проблем жодних немає. Машинка має сфарбованих елементів, щось одну там незначну мінімальну мікрокосметику і маленьку вм'ятину на порозі. Машинка дуже гарна, косметично, все не замучена, не задрочена. Приїжджайте, купуйте. Ох, у нас пилюки налетіло, йо-майо. Треба попилососити, заїхати. Цікавий меганчик, друзі, набирайте. десять тисяч триста на віддачу. Стоїть десять сімсот, десять триста віддамо. Босешечка, все як має бути. Автоматик. А на Арлінку, на всіх ділах. Цікаво, набирайте. По-моєму, полка має бути. Фаркоп є. І полочка десь має бути там в салоні. Що я не помиляюсь. А де ж у нас поличка? Має бути поличка, друзі. Коротше, поличку пошукаємо. Це певно, що просто діставали, щоб вона висохла. А можливо, полички і немає. Не пам'ятаю, я знімав на відео, треба подивитися на попередньому. Щось я вже забув по цій машині. Зафіра. вісім старт, одинадцятий рік, один і вісім, двісті тридцять чотири пробігу. Цікаво, приїдьте, подивіться. Детально теж покажемо. С Т О, без проблем пройдемо. шістнадцятий рік, е, Peugeot п'ять тисяч восьмий, автомат, е, дванадцять з половиною ціна, двісті тисяч пробігу, автомат семимісна. один і шість. Зараз покажу вам Зафірку. Зафірка класна. Збережена, адекватна, гарна машина. Все зі Швейцарії. Цей апарат теж класний, збережений. Тут у нас підігрів сидінь, тут у нас гарне шкіряне кермо, автомат Айсі. Ну, коротше, руль, повороти, всі навороти. Панорама, семимісна, дванадцять з половиною ціна. Мені здається, що ціна достойна за таку машину. Так, кому цікаво, друзі, набирайте. Так, Sandero Stepway. Це той, що у нас повністю обслужений, да? сім штук. Але тут все поміняно. сто шістдесят дві тисячі пробігу, поміняно ремні, масла, фільтра, диски пофарбовані. Коротше, зроблено все, що тільки можна. Приїжджаєте, купуєте, забираєте. Машинка достойна по стану. Стіпейчик. По-моєму, він і не фарбований. Робити по ньому нічого не потрібно. Чистий дванадцятий рік. Він на такому, бачите, салоні цікавенькому. Трішки такий цікавіший Stepway, ніж зазвичай. Цікавіший трішки салон, маленький пробіг. Друзі, ціна висока, ну, причина, ну, вложили просто шістсот доларів обслуговування. Все поміняли. Якщо він вам цікавий, набирайте до телефону. Такий Степей. А, вісім. одинадцятого року, двісті тисяч пробігу, автомат, короткий сценік. Приїдьте, заберіть. Машинка в хорошому, нормальному стані, збережена. Не знаю, чого вона зависла, вона на класній комплектації, на безключу, на всіх ділах. Не знаю. Приїдьте, перевірте її і заберіть. Машинка вже скільки часу стоїть, хоче вже до нового власника. Ніхто її фактично і не приїжджав і не дивився. Просто стоїть, чекає. Вже ціну скинули вісім, ще готовий поторгуватися, щоб вона не стояла. Тут у нас, ви пам'ятаєте, я знімав відео Меган сім двісті сім на віддачу, десятий рік, двісті сорок чотири пробігу, повний, повністю обслужений, дизельний, вісімдесят один кіловат. Такий апарат. Е... Ви, коротше, подивіться відео на каналі. Він затонований, сервісований, все. Кому цікаво, на номерах не потрібно платити пенсійного фонду і всякого такого. Ціна, мені здається, хороша за сервісований Меган. Ну, його дешевше просто ні, ні, ніде взяти. Так, вісім п'ятсот. одинадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, автомат, один і шість дизель. Ну, це такий класний варіант. Скільки пробігу? сто дев'яносто тисяч, дизель, один і шість. Гарно, сполірована, на клімат-контролі, на підігріві сидінь, на автоматі. Ну, такий хюндайчик, друзі. Цікавий конкурент Мегана, всього решта. Хто хотів собі щось на автоматі, приїжджайте. Місця тут багатенько, машинка прикольна. Хюндайчик отакий, на задній парктрон має, автомат має, має добрий пробіг. Коди, все, що потрібно, от по телефону до менеджера наберіть, скажете, що від мене, все покажуть, правду розкажуть. Е, друзі, по пробігах. В жодному з автомобілів пробіг не кручений, гарантую. В жодному. Будь-який приїжджаєте, перевіряєте, все читається, все можна перевірити. Так, ну і що? Залишилось у нас вишеньки на торті. Найдешевші машини, які є на стоянці. Дуже класні, дуже круті машини. Так, дай газу. Дайхацу, жартую. А заведена, ну, у нас тут стоїть ціна, ціна чотири триста, віддаємо за чотири сто, шостий рік, сто сімдесят одна тисяча пробігу. Така жушка класна. Кому цікаво, друзі, ціна шара. Для дівчинки машинка хороша. Приїжджайте, дивіться. Збережений, прикольний. Ну, треба зараз вже попилососити його. Так, машинка гарна. Зараз, до речі, заведена, навіть не чути, як працює. Ексклюзивчик, я сидіння вже підшив, хто там чекав.
По ньому сидіння, бачите, все підшилось. Боковинка. Тут у нас, що у нас далі? У нас клімат-контроль є. Тут ми навели теж марафетик, отака лялечка, кому цікаво. Друзі, тут теж ціна дивіться, вже отакі, як є, без сертифіката, без подальшої підготовки, чотири тисячі п'ятсот доларів віддамо. Можемо підготувати прямо під ноль. Все, зробити, підтягнути порога, підкрасити кусочок крила. А, що ще? Можна і вм'ятинки подоставати, поліровку зробити. Та, в принципі, в ньому роботи небагато. Пацани, хто хоче собі машинку поганяти, я ще на ній кайфанув так, як не кайфував ні на чому. Дуже крута машинка в динаміці, просто розриває всі шаблони. Їде неймовірно. сто п'ятдесят коней на таку малишку, на турбований двигун, спокійно зробити з нього двісті, двісті десять, навіть двісті вісімдесят, ну але це просто буде коштувати немалих грошей. Але можна зробити двісті вісімдесят коней навіть на цьому моторі, і буде він смалити як дурний. Це не Т С I, це один і вісім турбобензин. Машина четвертий рік, але вона вся повністю жива. Є нюанси, тому що вік, але в загальному що у нас? Стірка салону потрібна. Та тут просто можна цим вінетом, знаєте, є така хімія, попшикати, поприбирати плями, гарно попилисосити. Е, карти я б зашив би в шкірзам, напевно, оці тут, по-моєму, по тисячі гривень карту перетягнути в шкірзам коштує в нас. Можна робити порога, але я б не робив, бо я би його пролив би середньою мовільку і так би катав би, чекаючи наступного вже пошкодження, якщо воно буде. Диски колодки тут в порядку. <laughs> Це реально для тих, хто хоче поганяти, машина просто звір. І вона не розірвана абсолютно. Е, далі. Не забувайте. Avensis. сім шістсот старт, друзі, віддамо. Телефонуйте, пропонуйте. два і чотири, бензин, автомат. Е, е, дві тисячі шостий рік. Автомобіль має тільки косметичні підкраси, щось чотири підкраси має, але чиста косметика. На класній комплектації. Має клімат, має круїз, має складання регулювання підігрів зеркала, чотири електроскло підйомники присутні. Чорний колір, полка, шторка, релінги на дах, нова зимова гума. По, по периметру є фарбовані елементи, але тільки косметично, нижче все дуже класне. Перевірка на будь-якій станції пройде, немає питань. Телефонуйте, диски, колодки теж в класному стані. Меріва, друзі, теж не розумію, чому вона зависла. Десятий рік, сто сорок тисяч пробігу. Автомобіль, да, на роботизованій коробці. Але слухайте, ну ви мене з тим роботом просто вбиваєте. сто сорок тисяч машина має пробіг. Закрита. Ком, відкрий Меріву! сто сорок тисяч має пробігу. Машина просто, ну, в крутому стані. Має кондиціонер, має підйомники. Збережена, капець, класно. один і вісім бензин, роботизована коробка. Е, учора я навіть заїжджав на розбірку, е, брав електропідсилювач, це в них така є болячка в цих машин. Е, брав електропідсилювач керма. Слухайте, Е, знаєте, скільки коробка на розбірці стоїть? На неї? сто баксів. сто баксів стоїть коробка. двісті п'ятдесят коштують актуатори перемикання передач. триста п'ятдесят доларів на розбірці. Поїхали далі. Е, блін, щеплення на неї взагалі дешеве. Не знаю, що там люди лякаються, що вона коштує там якихось... Вона проста в ремонті. Ви не купите за такі гроші нічого простого в ремонті настільки. Телефон, хто не вірить, дам телефон розбірки, де можна купити за сто баксів сюди коробку, за двісті п'ятдесят актуатори. Тобто, ну, скільки ви на ній маєте наїздити? До двохсот, я думаю, до ста вісімдесяти двохсот тисяч і це щеплення виїздить. А далі, ну, захочете поставити нове щеплення, і воно далі буде їздити. Просто нормально користуватися, все воно буде ходити. Не розумію, машина не має ніде шпаклівки, фарбований тільки капот, класна, збережена. Я її помию, побачите, вона дуже гарна по стану, салон взагалі бомбезний. Жодних проблем по машині немає. Акумулятор вчора новий поставив на гарантії. Шкіряне кермо, машинка просто бомбезна. шість тисяч триста на віддачу. Вже стоїть новий акумулятор і е, електропідсилювач керма я замінив. Чому, друзі? Тому що інколи раз там в два, в чотири, в п'ять днів при вивороті максимально вправо е, чомусь, е, типу, е, гідропідсилювач ставав в аварію. І, ну, заглушив машину, завів, знову їхав. І так два-три дні їздиш, і знову така ситуація. Тобто чомусь датчик повороту керма на цій штуці, на, гідро... на електропідсилювачі, не бачив його і ставав в аварію. Ну, не знаю. Раз бачив, раз не бачив, ставав в аварію. Яка причина, не знаю. Спочатку замінив акумулятор, думав, що причина в акумуляторі. Виявилось, що все ж таки не в акумуляторі, і поміняли. Друзі, ну і вишенька на торті. чотири п'ятсот, дві тисячі перший рік, просто офігенний гольф. Приїхав на обмін, забрали машинку. Ну, блін, дуже класний гольф вообще, просто. Та, двісті дев'яносто пробігу, але він просто крутезний. Він на новій резині, він на добрих дисках і колодках, і він взагалі не гнилий. Подивіться, як машинка виглядає. Рівний, як струна. Да, ну не новий, ясно, що, але ну, він прикольний. чотири з половиною тисячі доларів. По-моєму, він весь і обслужений, і затонований, і на нових дисках, на нових колодках, на новій резині. Реально живий, тупо живий, класний гольф. Щось дві косметики, по-моєму, навіть і нема шпакла на ньому. Блін, класна тачка. Захочете, чотири п'ятсот у нас на стояночці. Приїхали, купили, дали гроші і подалися на добрій, класній машині. Все, друзі, кому цікаво, набирайте по телефону, ніби все показав. А, Купер ще є. Нагадую, Америкос, це теж обмінний фонд. Ну, коротше, цікаво, набирайте, прийдьте, подивіться. Теж там віддають його за копійки. Найдешевша ціна на ринку. Якщо хочете, заберіть. Все, друзі, всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Рубрика «Що є на майданчику».